Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити ось такий гарненький весняний макіяж. Ну, я часу не втрачаю, вже почала наносити консилер. Консилер в мене від Dior. Він доволі непогано перекриває. Не знаю, чому в мене не стало з ним якоїсь такої суперлюбові, але в цілому він мені подобається. Так, тепер тушую. Тушую, тушую під очима. Однієї кісточки мало, беру ще одну, чом би й ні. І беру свій найулюбленіший новий тональний від Ламель. Я його просто обожнюю, він прекрасний для сухої шкіри, для нормальної шкіри. Надає супер красиве сяєння шкірі. Я його просто обожнюю, ношу кожного дня. І взагалі просто я готова в ньому жити. Це прекрасно, це прекрасно, це найкраще тональник, яке я пробувала. А ще, що важливо, він не окислюється, тому що на мені все окислюється. І мене це дуже, дуже мені це не подобається. Така от красоточка, шукаю олівець. Не можу знайти. Угу. Олівець для губ <laughs> для брів від Glambi. Такий от гарненький. Він в міру жорсткий, в міру м'який. Гарно промальовує брови. З відтіночком я в цілому, мені здається, вгадала. Тому так, закріплюю воском бровки звичайним способом. Така от красотка, дергаю бровами, супер. Така от палеточка NYX, якій 100 років. Вона не сильно пігментована в цілому, деякі відтінки більш пігментовані. Тому я люблю нею користуватись, але дуже рідко. Набираю на кісточку два рожевих і мазюкаю під очі, щоб виглядало, ніби я не спала дуже й дуже довго. Струшую з кісточки надлишок і вбиваючими рухами туп-туп-туп вбиваю колір. І підчищаю консилером те, що я трошки намарала, що осипалось. Коротше, роблю красу. Отак от. Да, підчистила, красотка, супер. Знову підтрушую і вже на верхній повіці роблю таку, як ніби тінь, таку от красу роблю. Не знаю, як це назвати, але, по-моєму, дуже прикольно. Тестую олівчик від Ламель. На руці, щоб подивитися, чи підходить мені колір. Олівець класний, тримається дуже довго. Після цього <laughs> макіяжу він не відмивався десь приблизно 2 дні з ока, тому його важко відмивати, але він дуже стійкий. Так, промалюю собі там, де вії.
Супер, тепер зажимаю пальці, щоб друге око вийшло нормальним, тому що зазвичай малювати очі для мене проблема. Промальовую кутик ока. Радію, що все класно, дивлюсь, думаю, вау, яка красотка, супер, просто вау, кайфую. Подивилась знову, кліп-кліп, хоп. І давай, вже пора малювати новий. Так, давай, давай. Ох, налаштовуюсь, налаштовуюсь малювати стрілку, о боже. Ти все зможеш зробити, Ангеліна, давай, давай, удачі, удачі. Є, вона це зробила! Ура! Молодець, непогано вийшло, молодець, супер! І зараз ми зробимо такий відьмінський трюк, щоб наші очі виглядали як очі Белли Хадід, якоїсь такої гарної лисички. Пальчиком витягуємо. Так, ну вийшло клас, да? Супер. Ну, я вважаю взагалі, ну, достойно, достойно, вау. Да, так ще на гарному світлі, де сонечко вийшло, а шкіра як блистить. Ох ти. Треба, щоб блистіло ще більше. Додаємо блискіточок, блискіточок, так. На внутрішній кутик блискіток. Вау, їх не видно, але ну нічого. Вони там є, чесне слово. І беру ще блискіток, білих блискіток з палеточки Lamel Your Secret. От так от вона виглядає, підходить для повсякденних макіяжів, блискітки мені там подобаються, класні. Мажу ще світленького на середину повіки. І беру новий пензлик, який я недавно купила в Єві. І беру палеточку Benefit, теж шикарна палетка. Мені здається, я не закінчую ніколи в житті. Я дуже часто використовую там рум'яна, все використовую контур, бронзер, хайлайтер використовувала, але не закінчиться до кінця. Отак от бронзую свої скули, щоб я не виглядала як якась бліда поганка, яка скоро двине коні. Так, і лобик трошки, да. Носу навіщо, я не знаю, навіщо я це роблю, просто всі так модні блогери роблять, тому я теж так роблю. Так, і беру ще одну таку кісточку вже для рум'ян і наношу їх так повище. Повище і трошки на яблучко, так, щоб освіжитись, да? Угу. І моя улюблена палетка хайлайтерів – це просто найкращі хайлайтери в моєму житті. Lottie London. Мажу на носа, виглядає, як ніби нюхала щось, але то таке. Все добре, розтираємо, тушуємо. Отакі от справи. Виходить чудово. Він супер яскравий, його видно з космоса. І в мене навіть там дірочка є така, вже протерлася. Тому, ну, це говорить про те, що я часто його використовую. Така от блискуча, вау, ну, шкіра просто glazed donut, просто glazed donut. Але я це виправлю, беру пудру Patricia Ledo, купляю її вже, мабуть, другий чи третій раз. Прозора, в цілому мені подобається, гарно матує, виглядає доволі добре. Наношу пензликом під очі, на Т-зону і взагалі супер. Далі, далі, далі.
Пудрю щічки і обираю новий, новий олівець для губ. Отакий от. Такий прекрасний, дуже нюдовий, дуже гарний, гарно виглядає на губах, в цілому доволі непогано тримається. Такий нюдовий відтіночок мені подобається. Мені здається, він мені личить. Замальовую губи, навожу контур. І моя улюблена олійка від Dior, якій вже 2 роки, вона, мабуть, просрочила, але мені все одно. Вона робить класні губи, як ніби їх збільшує, додає об'єму, класно блистить. А ще, що мені подобається, вона дуже-дуже-дуже стійка. Реально намазався, вистачає на години 2-3, може й більше. І також туш, яку я купляю вже <laughs> восьмий раз, десь дуже багато її купляла, від Eveline, не знаю, як правильно. Я боялася, що вони не вийшли з російського ринку, але вони все-таки, здається, це зробили, тому я продовжую її купувати. Підтираю, до речі, лайфхак такою щіточкою для брів, підтираю туш, де відпечаталась вона. Класний лайфхак, не розстає макіяж і взагалі супер. І тут я ще не знаю, що я дещо не доробила в цьому макіяжі, тому я позую. О, тут я згадала. Я не домалювала такі стрілочки до кінця, тому зараз я роблю таку полудужечку і з кутика трошки таку теж полосочку. Дивіться, як гарно, красотка, більше синього. Клас! Супер весняний, крутий макіяж. Я вважаю, у мене все дуже гарно вийшло. І в цілому на цьому все. Я дякую величезне за перегляд. Та загляньте в опис, поставте лайк, напишіть класний коментар і донатьте на ЗСУ. І побачимось в наступному відео. Так, тут я ще позую, щоб показати, яка я молодець. Тому підпишіться. Да, все, дякую. Бувайте.